Українці, українська нація ніколи не зміниться, поки ми не начнемо нормально вчити один одного, але не хейтам не спадтішка. Ми привикли просто винувати владу, що всі там не такі. Ну там проблем вистачає, але в самих нас проблема величезна. Ми самі. Візитка того, хто ми є. І от як, наприклад, ділять оці турки, араби і так далі. Вони як бачать, що хтось себе по конченому виведе, вони прямо на вулиці подзатильники дають. Ти коли останні бачив, щоб українці який там плюнув, чи харкнув, чи бичок не там викинув, чи своє фе висказав, хтось якийсь подзатильник з наших дав. Нічого, всі ходять, мовчать, глотають і так далі. Ми, серед нас існує дуже велика частина, дуже. Невихованої нації, капець просто І бидлячі, і вони залишають ужасний слід в, в усьому світі про нас. На жаль, нам треба я, я от закликаю вообще всіх українців, ви якщо бачите бидло українців, от я їх називаю хахлами. Є українці, а є хахли. От от вставати їх і учіть. Давайте в подзапільники і так далі, поджопніки їм давайте. Ви розумієте, що українці, українська нація ніколи не зміниться, поки ми не начнем нормально вчити один одного. Але нехай, там, не хейта, не спадтішка. Ну, от речі, якщо вам цікаво було, як люди можуть збляти онлайн, бо у нас зараз там по 100 тисяч за Люди онлайн, просто з телефона. Можете подивитись за посиланням в шапці профіля, буде прямий ефір, як ми виплачуємо це все людям. От, І заодно я вам там розкажу, як ми зараз запустимо цей благодійний проєкт. Я маю надію, що він стане досить масштабний. Знову-таки, не держава нас не підтримує, ніхто не підтримує. Самі за свої сили будемо кожен день шукати українців, кому будемо давати по 5 тисяч. Не так далі підходить реально говорити нормально. Казати. Моя думка така. Ти, звісно, молодець, але можна було б так. Бо у нас все робиться де з десь в коментарях своїкового аккаунта, пишеться, що хочеш. Хочеш так далі, або як німці теж не вистачало, що ми починаємо один на один одного жалуватися, крисялячать і так далі. Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті, були принаймні. Чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти, що сказати, вправить мізки один одному. Від нас ви не представляєте, скільки від нас залежить? Половина українців в Україні залишилась, половина українців вообще в світі живе, 20 мільйонів в Україні, 20 мільйонів десь в світі живе. Щоб пів, пів країни живе, десь в Європі. І нам сім можливо буде жити декілька років, декілька десятків років, поки в Україні не стане нормально. Багато ж людей їм просто немає де повернути. Або нема можливості і так далі. Ми, якщо один з одним, лагідно, нормально, по людськи не будемо спілкуватися і допомагати розвиватися, кудись до більш якогось цивілізованого світу, після якого можливо нормальних президентів, вибирати владу, якісь політичні висновки робити нормальні. Ну нічого не зміниться, нічого у нас не буде. Поняли, ви оце дете якогось чуда, що ви проснетесь, і у вас будуть новини, війна закінчилась, там Путін помер, я не знаю, що ви ж дете. Да? чудо сталося. Ну не буде такого чуда. Ну треба економічно розвиватися, ментально, якусь там літературу читати, самим свідоміше ставати. От тоді поміняється. Не будете робити, нічого не поміняється. Все, так імгрували, там і залишитись. А я ж прекрасно розумію, що всіх тяне додому, як і мене. Я за кордоном живу набагато раніше, ніж війна повномасштабно почалась. Мене теж додому тяне. Де б я в Європі не жив, якби себе не почував, хочеться додому. Так якщо не почнемо мінятися, ніколи ми додому не повернемося. От такі от. Бо от так я стануся на рівні якихось приматів, але дуже талантливих, таких красивих, розумних і смильових. Це українців не віднять. Але треба перестати хейтити один одного, а краще допомагати один одному. Чого раби так можуть робити?